Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гість студії сьогодні – військовослужбовець дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади В Д В України Олексій Колісник. Вітаю вас, Олексію.
Добрий день.
Олексію, ви в березні вже буде рік, як ви служили у Збройних силах, і е, ваш час закінчується. Ви приходите додому, звільняєтесь в запас. Ви вже вирішили, що будете тут робити?
Е, Так, вирішив. Я хочу зайнятися е, громадською організацією, яку ми створили е, зі своїми бойовими товаришами разом. Вона називається Черкаський союз учасників АТО. Е, Створена вона для того, в першу чергу, для підтримки е, хлопців, які вернуться е, після виконання е, завдань в зоні виконання антитерористичної операції, першої хвилі мобілізації, які були, як і я, призвані в березні е, того року. Е, І які, м, повернувшись додому, ну, це я на собі е, випробував це, е, що ми майже тут е, нікому не потрібні. Це.
Тобто ви хочете сказати, що вас спонукало до того, щоб створити цю організацію, те, що ви нічого не отримали, коли ви повернулись? А що саме ви хотіли отримати?
Ну, ми хотіли отримати, е, ну, взагалі я, наприклад, після госпіталя, то я би хотів, як і інші хлопці, це якась реабілітаційна програма для військовослужбовців.
Реабілітаційна програма – це по здоров'ю, по психіч...
Да, це псих, да, да, це підтримка і психолога, це підтримка і е, якісь м, психотерапевта, напевно, і якісь е, ну, процедурні, можливо, якісь <clears throat> медичні заходи, тому що не, е, ну, взагалі не завжди в цих медичних закладах, де проходиш лікування або по- при поверненні е, після зони АТО, ти отримуєш е, кваліфіковану медичну допомогу, або на перших порах, а далі все одно повинно фізично, даже, е, якщо е, організм повинен е, восстановитися, то потрібна, звісно ж, фізична реабілітація.
психологічному здоров'ю. Тобто ви будете залучати до своєї роботи психологів і лікарів, чи співпрацювати з якимись центрами для того, щоб вам комплексно вже бійцям, які повертаються з, зі Сходу, надавали таку допомогу?
Так. Ну, це наша, не будемо так сказати, е, ціль е, створити е, сам медичний комплекс, де будуть надані всі послуги е, бійцям, е, при- які виходять із зони АТО. Там буде і психотерапевт, і психіатр, і е, якісь там процедурні кабінети, і лікарі. Е, Все це буде в одному місці. Але на перших порах ми плануємо залучати фахівців для кваліфікованої допомоги цим бійцям, які повернуться.
Здоров'я – це одна частина. Чим ще ви будете займатися?
Одна частина. Е, Далі це дуже е, остре питання е, земельні ділянки, які е, обіцяв нам е, президент, е, обіцяла держава, е, прийнят був закон, але ми не можемо отримати на сьогоднішній день е, в законному порядку ні ділянки не в міському е, виділенні земельних ресурсів, не в районному, не в обласному, взагалі ніде.
Чому?
Е, Ну, на це багато е, є е, причин, яких ми.
Основні три, з якими ви зіштовхнулися, чи ті люди, які є у вашій організації?
Е, Ну, напевне, одна із основних, яку вони прописують між буквами, в мене є лист е, відмова, там, де написано, що е, значить, я сам повинен якоби знайти цю землю, е, с- е, узгодити із власником, якщо є власник цієї землі, е, що він е, поможе мені надати там дванадцять соток мені цієї землі. І також я повинен мати е, уч- е, посвідчення учасника бойових дій. При- Прив'язується до Конституції, до законодавства і так далі. Е, Тобто на сьогоднішній момент ми отримуємо вежливу таку відмову, але е, держава каже, що ми можемо отримати на основі тих документів, які ми отримуємо в військових частинах. Е, Там довідка, що ми на, на сьогоднішній день ми проходимо службу, е, виконуємо там завдання службово-бойові в зоні проведення терористичної, антитерористичної операції. Але цих документів недостатньо для наших чиновників на сьогоднішній день.
Олексій, ну, в принципі, я так розумію, що це повинно бути так. Людина повернулася, під нею вже повинна бути виділена земля, і він просто приходить, йому пропонують, хочеш – бери, не хочеш – не бери, якщо ти, ну, заслужив, так, і там по документам у тебе все сходиться.
Да, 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 да. Да, да, да. Якщо ти можеш, да, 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 да. Так ми, так ми це бачили, е, коли приходили сюди в відпустку, ми думали, що нам, ну, дійсно так, е, ну, зустрічають нас як героїв, не так, як розказують це кругом, е, і, на- а так от, прийшов, то ось тобі матеріальна допомога на ліки, наприклад, ось тобі земля положена державою.
Це так вас зустрічають, чи так потрібно?
Н- Це так хотілося, щоб ми, нас зустрілись, нас так не зустріли.
Ви
Ми е, для того і створили нашу спілку, щоб це так зробити. Чому е, на опиті Афганістану ми до сих пор, ну, двадцять три роки пройшло на Україні, ми нічого в нас не змінилося. Це вже наша війна, це вже не війна Радянського Союзу. Це наша війна, ми захищаємо нашу державу. Нашу державу. Чому наша держава нас від себе цурається? Ну, я не можу поняти, чому.
а, скажіть,
Ніхто з моїх бойових побратимів, які знаходяться зараз, дослужують свій термін строку, не можуть, ми не можемо зрозуміти, чому ми ходимо, стоїмо в чергах, чому ми добиваємось те, що нам обіцяють і повинні дати.
скажіть, а як бути, наскільки мені відомо, учасників бойових дій саме, печатку, штамп, що ти був учасником АТО, отримало занадто мало осіб.
Угу.
Чи так це?
Ну, тому що, е, я скажу, тому що ті, хто повинні отримати, в тому числі і я, ми ще, ну, е, значить, е, посвідчення учасника бойових дій видається по закінченню терміну служби або по закінченню е, операції антитерористичної в тому чи іншому регіоні.
Що мається на увазі повинні отримати?
Е, На сьогоднішній день операція ще продовжується антитерористична, але ж закінчується срок служби тих військовослужбовців, які вислужили е, термін, встановлений Кабінетом міністрів і, ну, затверджений президентом країни. То, по- е, тому і виходить, що ці посвідчення ми отримаємо після того, як ми будемо звільнені з лав Збройних сил України.
Угу. Тобто одразу, коли людина знаходиться там, не можна їй поставити печатку, що він є учасником.
Через оп- е, через... Да. Не можна. Чому так теж, я не знаю. Нам видають справ, довідки.
Але ж залишаються ті, є люди, які ну, фізично не дослужили до закінчення строку служби, і їх родини, що вони тоді опиняються так, що їх чоловік чи син не був учасником АТО.
Ем, Це, це теж е, да, ну, прописано в статуті нашої організації е, е, піклування е, в- за сім'ями е, тих людей, які загинули, або отримали каліцтва, або е, не в змозі самі захистити, відстояти свої права е, перед державою. Ми хочемо, щоб вони приходили до нас, і ми разом всі відстоювали свої інтереси.
Тобто вам потрібно, є, якщо у вас буде перша група, я так розумію, це піклування про здоров'я, то інша – це юридична група.
Да, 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 да. І е, у нас е, е, спектр наших завдач е, е, не дуже вузький, він настільки широкий, що е, ну, треба професіоналів залучати до нашої справи всіх разом.
Скажіть, я пам'ятаю нашу з вами першу відверту розмову, коли ви прийшли у першу відпустку в Черкаси, і це була нелегка розмова, тому що держава на той момент, за вашими словами, забезпечила лише зброєю, і то, ну, так собі, скажімо, але ви десантники, тому ви самі по собі зброя.
Угу. Да. Да.
Все інше було від волонтерів.
Да.
Чи будете ви долучати волонтерів до своєї організації?
Да. Дуже хочу, щоб е, ем, е, до нас е, приєднувалися люди, які е, на сьогоднішній момент розчарувалися десь в якимось е, моментах е, своєї волонтерської діяльності, співпрацювання з якимись іншими організаціями, наприклад, або десь не- неможливо їм вирішити якісь питання е, в своїй галузі волонтерської, тобто, ну, десь вони втратили чи контроль, чи десь вони е, чувствують, що вони ну, ну, десь втрачають ініціативу, будемо так казати. Ми хочемо їх підтримати і разом е, далі продовжувати і волонтерську діяльність, і нашу волонтер... діяльність разом.
Скажіть, у нас от на Черкащині взагалі є багато різних організацій, які займаються волонтерством, причому всі займаються різним волонтерством, хто продукти харчування, хто одежа, хто там елементи якісь по медикаментам.
Угу. Угу.
Так само ті, хто збирають хлопців на схід.
Mm.
Чи будете ви робити такий собі необхідний на даний момент координаційний центр?
Да.
Тому що це практика показує, що все ж таки у нас система ще не ідеальна в цьому, і цього до сих пір не вистачає.
Да. Ми плануємо зробити такий координаційний центр, тому що ми державна громадська організація. Ми співпрацюємо з військовим комісаріатом, обласним, міським об'єднаним комісаріатом. Ми маємо, на сьогоднішній день ми маємо чисельність особового складу, який призваний і проходить службу у всіх підрозділах ну, В С У України, у всіх. Це, я знаю, там сто сімдесят три десантника, дев'яносто п'ята бригада. Це на сьогоднішній день цифра, я кажу, бо зараз продовжується четверта волна мобілізації. Там близько там вісімдесят людей, це третій полк, окремий полк спецназу і так далі, сто двадцять восьма горно-піхотна бригада. Тобто ми збираємо дані про всіх наших бійців, які проходять службу на сьогоднішній день. І, звісно, цей координаційний центр буде направлений на забезпечення цих хлопців, які в тому чи іншому підрозділі проходять службу за їх потребами, які їм нужні, ну, не, не, необхідні. Зараз одні будуть уходити, звільнятися, другі приходять зараз, там, тому те потрібно, тому вже те не потрібно. Тому це, ну, зв'язок я постійно підтримую зі всіма підрозділами, в тому числі і з батальйонами добровольчими, які були в першу хвилю мобілізації. Зараз вони будуть всі майже підпорядковані Міністерству оборони, Міністерству внутрішніх справ. Але хлопці зі мною співпрацюють і постійно інформація до нас надходить уже в нашу організацію.
Олексію, коли ми розмовляли більше півроку тому, ви говорили, що для вас зараз головне повернутися назад, продовжувати воювати і закінчити війну. Говорили про те, що війну чомусь, ну, на вашу думку, як службовці, як військ... ну, не дають закінчити. Що неефективне у нас командування. Чи змінилась ваша думка на сьогодні?
Ні, не змінилося. На жаль, не змінилося.
Тобто вам прийдеться тут воювати з системою, хоча ви є державною громадською організацією.
Да, ми вже так для себе визначили, з хлопцями балакали, що в нас, виходить, тут війна, мабуть, буде ще важче, ніж там. Там трошки вона попроще, тому що є завдання, є наказ, ми його виконуємо, стараємось виконати поставлене завдання, це сто відсотків. Ну, якби ми не виконували, то ми б зараз були під агресором тут. Тому все те, все ту, ту дисципліну, ті навички, які ми отримали там, вони всі прийдуть сюди, і ми тут будемо боротися Щоб змінити цей устрій. Нас він не влаштовує. Не за те ми цілий рік воювали там, щоб за рік не побачити змін тут.
Коли ви там відчули, що коли ви повернетесь сюди, ви будете цим займатися?
Навірно, це було десь грудень, січень місяць, грудень того року. Січень – це коли в мене був період після госпіталя, після лікування в госпіталі, я проходив курс реабілітації. І коли я, ну, з улибкою, будемо так казати, заходив, наче ось добрий день, я ж захисник вітчизни, а на мене дивилися так, наче як немає крізь пусте місце. Я просив, дайте мені на ліки допомогу, мені сказали, ми не затвердили бюджет, дайте мені, будь ласка, землю, там ви вже сороковий, який ви получите, ну, тому що землі немає. Я за це задумався, це ми були з моїм бойовим товаришем, з яких ми, з яким ми рік ровно служимо в одній роті, в одному підрозділу. Ми подивилися, тоді мій друг каже: Ніколаївич, давай щось будемо міняти, тому що нас це не влаштовує.
І ви вирішили це змінювати.
Да, ми тоді прийняли це рішення.
Я сподіваюся, що у вас все вийде, і вийде, і ви будете відвертим, і дійсно захищати права тих, кому це потрібно. Дякую вам, Олексію, дякую, шановні телеглядачі. Це була програма «Відверта розмова». До побачення.